Я теж мало готувала баклажани, поки не дізналася про цей рецепт. А ви знали, що баклажани дуже легко перетравлюються через те, що мають високий вміст клітковини, також багаті на високий вміст вітаміну С і кажуть, навіть легше з ними кинути палити. Для приготування я використовую аерофраєр, але ви можете використати також духову шафу. Весь секрет полягає в цьому соусі. Я додаю червону цибулю, імбир, часник, соєвий соус, рисовий оцет, рибний соус і ще почала додавати мед для скоринки. До речі, більшість вегетаріанців використовують баклажани замість м'яса, тому що їхня текстура нагадує таке легке куряче філе. Тому якщо ви забагато вживаєте м'яса або просто не знаєте, як різнобарвити ваш раціон, то баклажани є чудовим замінником та альтернативою. Просто прийшли додому, приготували, і це наче якийсь такий овочевий стейк. А як нутриціолог я особливо ціную цей овоч, тому що фіолетова скоринка може покращувати пам'ять і навіть стабілізувати тиск. Тому обов'язково збережіть цей рецепт і підпишіться на мене, тому що я роблю дуже багато рецептів з овочів, які насправді не відчуваються і